Здавалося би, це така проста річ. При слові свічка починають неадекватно реагувати, гризли свічки з вощини, але якщо вощина нормальної якості, то коли коти собі вуса припалюють. Куме, вибач, і це бісить, але... Всім привіт, з вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. Сьогодні буде незвичайний випуск, це не майстер-клас. Ми поговоримо про те, що бісить свічну майстриню. Будь ласка, доєднуйтесь в коментарях і пишіть, що бісить вас, що пов'язане саме із виготовленням свічок. Якщо чесно, ідея такого відео в мене вже давненько в голові крутиться, а ще я дуже люблю канал LUKI бісить. Хоча ця ідея не тільки в них, таких відео повне на YouTube, але оскільки в них у черзі ще більш бісячі професії, наприклад, що бісить водія маршрутки, тому я не буду чекати, доки вони мене запросять, і зроблю таке відео для своєї невеличкої поки аудиторії. Отже, бісячка <laughs> номер один – це клієнти та й, власне, всі, хто не вміють користуватися свічками. Здавалося би, це така проста річ, що навіть не треба ніяких інструкцій, тому більшість майстринь, здається, їх і не роблять, якщо ми не беремо якісь великі бренди. Але справді дуже багато людей не усвідомлюють, що свічки не можна залишати без нагляду, що це джерело відкритого полум'я і, отже, джерело підвищеної небезпеки. Будь ласка, всім своїм клієнтам нагадуйте про те, що свічки не можна залишати без нагляду. Це не значить, що над ними треба сидіти, там, чергувати, не відводити погляд. Звісно, можна пересуватись по квартирі, але не можна залишити запалену свічку і десь піти з дому. Не можна залишити свічку і лягти спати. Це категорично не можна. Ми знаємо, що є такі свічки, програмні, наприклад, які мусять горіти без вашого втручання там декілька годин. Отже, завжди розраховуйте цей час і наголошуйте клієнтам на тому, що це важливо. Тому що мені траплялись неодноразово люди, які при слові свічка <laughs> починають неадекватно реагувати. Зразу їм так робиться навіть зле, і вони мають вже якісь там свої життєві історії, не пов'язані з пожежами і зі свічками. Ну, але найчастіше ці трагічні випадки – це наслідок недбальства. І будьте особливо пильні, коли у вас є якісь домашні улюбленці або маленькі діти, тому що за ними теж потрібно постійно пильнувати і не можна їх залишати наодинці зі свічкою, наприклад, в кімнаті десь піти, бо щось може трапитись буквально там протягом декількох секунд. Дуже часті випадки, коли коти собі вуса припалюють, <laughs> і потім ці такі обурені клієнти щось там пишуть, якісь претензії майстриням. Ну, тобто, от такі речі трапляються досі, і це бісить, але Щоб від цього якось убезпечитись, будь ласка, пишіть це в інструкціях з використання, будь ласка, наголошуйте на цьому, особливо, якщо свічки містять трави. Особливо це стосується таких свічок, <laughs> букетів. Так? Ну, ці свічки взагалі призначені для того, щоб спалювати їх на вулиці або робити якусь серйозну чистку приміщення. Крім того, ще дуже популярні в Україні досі свічки із декором із сухоцвітів. У мене там своя думка щодо такого декору, але люди їх люблять і досі прикрашають так. І знову ж таки, не враховуючи, багато клієнтів не вважають за потрібне знімати цей декор. А це, мабуть, ну, найбільш пожежонебезпечна свічка із сухим декором, тому що він може, цей вогонь, розповсюдитись від фітіля на декор, а далі там на скатертину, на якісь інші предмети. То, здавалося би, така от життєва штука, але найбільше бісить, досі бісить. Які ще випадки траплялися? Маленькі діти, наче ті миші, гризли свічки з вощини, але якщо вощина нормальної якості, то в цьому, в принципі, немає нічого страшного. Та все-таки варто їх кудись ховати, якщо ви знаєте, що таке можливо. Поділіться, будь ласка, чи були у вас випадки, пов'язані з тим, що клієнт неправильно експлуатував свічку? Якщо чесно, то клієнти, мабуть, найменше бісять, <laughs> тому я з них почала. Ну, що трохи бісить відсутність культури споживання свічок і те, що деякі люди, ну, не дуже взагалі собі уявляють, що свічки бувають різні. Куме, вибач, якщо ти це раптом почуєш випадково, але я мушу розказати цю історію, тому що це не поодинокий випадок, це не тільки твоя історія. Чоловіки іноді замість свічок там для романтичного вечора купують лампадки, які використовуються для поминання на кладовищах. І щиро вважають, що це, ну, теж свічка окей, підійде для побачення. Я такі історії чула <laughs> неодноразово. Тому, ну, якщо ви хочете порадувати свою кохану, будь ласка, трошки розберіться, ну, спитайте, не знаю, консультанта в магазині, можливо, зверніться за порадою. Також дуже шкода, що в Україні мало цінують наш рідний бджолиний віск, який є досить рідкісний і дорогий в Європі, хоча, звісно, там є свої бджоли і є імпорт, і все це є, але оця культура соєвих свічок, вона, на жаль, і до нас прийшла вже, ну, багатенько років, і брендів, які займаються виробництвом саме соєвих свічок, їх все-таки більше, ніж тих, які просувають український натуральний віск. Це мені дуже прикро. І мій канал саме для того, щоб показувати вам можливості натурального воску, да, нашого рідного, те, що ви можете приготувати вдома, да, не ресторанна, скажімо так, страва, порівняємо тут свічки з їжею, <laughs> а от щось таке домашнє, класне і дуже смачне. Саме для цього я працюю. Тепер перейдемо до наступних <laughs> бісячок. Бісять, звісно, виробники вощини, тому що це основна сировина, з якою я працюю. Конкретно це стосується кольорової вощини, тому що натуральну вощину можна, навіть якщо заморочитись, зробити для себе зі своєї сировини. Тобто у вас, якщо є власна пасіка, або ви знаходите там знайомих чи друзів, яким ви довіряєте, і можливо, у них навіть є станочок для виготовлення вощини, ручний прес такий. Тобто це можна зробити, і ви будете на 100% впевнені у якості сировини. Так само це стосується натурального воску, який є можливість навіть придбати у сотах з медом, перетопити, ну хоч це все буде вимагати затрат там часу та енергії, але це можливо. Що стосується кольорової вощини, то вдома її неможливо виготовити, це зрозуміло. Тут уже починається цікаве, доходить до того, що я часто не можу навіть порадити виробника вощини, крім одного єдиного, з яким я співпрацюю вже багато років і дуже вдячна, що там підтримують якість на належному рівні. І йдеться навіть не про кольори, а про те, що у вощині явно присутні якісь домішки. Можливо, це робить вони для економії, там якісь стеарин або парафін, або ще щось. Ну, звісно, якісь коментарі отримати дуже важко. Я вже зверталась до виробників вощини для того, щоб зробити якесь цікаве інтерв'ю, для того, щоб свічні майстрині могли задати свої питання, ну, щоб взагалі була якась комунікація, да? Ми розуміли, що ми купуємо. Але, ну, на жаль, <laughs> нема бажаючих. Якщо ви виробник вощини і хочете на моєму каналі отримати от просто безкоштовну рекламу, але, звісно, після того, як я протестую вашу продукцію, будь ласка, пишіть мені, ми домовимось. І просто для того, щоб моя аудиторія, а це активні майстрині, які виготовляють свічки, щоб вони, ну, отримали інформацію з перших вуст, да, про виробництво, про різні такі моменти, які треба знати. Але, на жаль, от багато претензій саме до кольорової вощини. Часто вона не гнеться так, як треба, вона ламається, кришиться в руках, і в ній присутні домішки, які дуже видно під час горіння. І І <laughs> якщо виробники вважають, що майстрині цього не бачать, то це не так. Питання не в ціні, а у якості матеріалу. І ще одна з найбільших бісячок – це те, що відбувається у спільноті свічкових майстринь. Це, мабуть, моя найбільша бісячка, тому я залишила її на останок. Це те, що багато майстринь використовують мої ідеї, і, власне, я і створила для цього цей канал, так, щоб ділитись ідеями. Але дуже прикро і неприємно, коли люди використовують ці ідеї і не пишуть перше джерело. І тут насправді багато нюансів, тому що ми всі звикли, що ми йдемо на YouTube, щось беремо звідти, використовуємо це як завгодно, і, звісно, що не дякуємо автору, да, не кажемо, що ой, я там приготувала вареники за рецептом, який я побачила ось там. Ну, звісно, хтось, можливо, навіть пересилає цей рецепт свекрусі улюбленій, так, але більшість просто беруть це як належне і навіть не ставлять лайк. Таким чином, ви, звичайно, не цінуєте роботу тих людей, матеріал яких ви використали, да? Але мені прикро не це, а те, що часто ці ідеї майстрині видають за свої. Коли їм пишуть, о, яка класна ідея, їм навіть не приходить на думку, що це не ок, і що можна було би мене відмітити. Це перше. Друге, вони просто втрачають можливість для того, щоб збільшити свою аудиторію. Тому що коли ви мене відмічаєте десь там в Інстаграмі і просто відмічаєте, що ідея от взята звідси, або там дякуєте, це дуже приємно, або хоча б в сторіс, яку там будуть бачити лише добу, да, щось відмічаєте, то це відповідно бачу і я, бачу і моя аудиторія. І дуже ймовірно, що я тоді прийду до вас, теж полайкаю, напишу якийсь свій коментар. Ну, тобто це все створює активність. І тому досить прикро, що самостійно ви від неї відмовляєтесь. В мене вже величезна підбірка фоток там з Інстаграму і не тільки, взагалі з інтернету, з Пінтересту, де явно видно, що використані мої майстер-класи. Да? І, звісно, без жодних позначок. І, якщо чесно, я не розумію, чому, наприклад, не можна робити так, як роблять у спільноті майстринь з бісероплетіння. Ну, це дуже просто. Ти береш якийсь гердан, в когось схему, да, і пишеш, що там схему розробила така майстриня. Або, наприклад, якщо використовують схеми для в'язання, або коли пишуть писанки і теж беруть чиїсь авторські малюнки. Да. Ну, тобто там це прийнято, це ок, просто зазначають майстриню, часто навіть без активного посилання, ну, але зазначають авторку, щоб вона була на слуху, да, щоб інші майстрині знали, що от така майстриня, вона там робить для всіх схеми і, в принципі, всі їй вдячні за це. Але виробів, виготовлених за цією схемою, їх може бути багато. В нашій спільноті чомусь дуже рідко прийнято от відмічати, да, автора, коли ви точно знаєте, що це автор, тому що ви до того такого не бачили, і автор сам каже про те, що він автор. То, на жаль, втрачається це авторство, воно розмивається, ну, просто ця ідея йде в народ, і це прикро, тому що це заважає мені розвивати мій канал і позбавляє мене мотивації. Це, ну, дуже бісить, що дуже часто трапляється Оце от в інстаграмі особливо вперше в Україні. І далі люди використовують ідею, яка вже там декілька років придумана не в Україні. І все було б окей, якби вони хоча б десь там говорили, да, якщо вони цьому навчились, наприклад, в когось, да, у якихось іноземних майстрів, або просто писали, що от хочуть теж таке виготовляти. Ну, це можна насправді етично оформлювати і красти як художник, навіть книга така є. Але треба робити це красиво, а в нас чомусь відсутня така культура, не знаю, саме в спільноті свічних майстринь. І це бісить. Я не бачу взагалі проблеми, щоб подякувати комусь, хто вас надихнув. Або якщо ви вивчили якусь нову техніку, то подякуйте вчителю, навіть якщо ви придбали цей майстер-клас за гроші. Ну, тобто це таке. Можна було би ще продовжити цю тему, поговорити там, наприклад, <laughs> про всякі бісячі навчання. Топчик – це коли свічний бізнес – це дуже легко і без затрат. Ну окей, в принципі, всякий бізнес – це не тільки виготовлення чогось, це ще дуже величезний комплекс робіт для того, щоб знайти клієнтів, це маркетинг і такими от заголовками, да, обіцянками про те, що все дуже легко. Той, хто проводить ці курси, вводить в оману своїх клієнтів, і це погано. Тому що вхід в свічний бізнес може бути справді менш вартісним, ніж, наприклад, якщо би ви займались там виробництвом якоїсь дерев'яної продукції, да, де потрібно станки, наприклад, там приміщення, все таке інше. Ну, починати робити свічки можна справді на кухні, але усі ці інші питання пов'язані саме з менеджментом, їх ніхто не відміняв. І про це ніхто не говорить, і у людей складається хибна думка, що це легко, вони накупають на тисячі гривень там матеріалів, форм, все, що потрібно для різного виду свічного бізнесу, а потім розуміють, що те, що вони роблять, це не бізнес. І що продати свої роботи – це не так просто, навіть <laughs> якщо вони об'єктивно гарні. Тема свічної магії та програмних свічок – це, мабуть, окрема тема, яку ми зараз не будемо торкатись, там теж багато бісячок. Будь ласка, пишіть в коментарях, <laughs> що вас бісить і які ще питання ви би хотіли розглянути. Бісить, коли майстрині не цінують свою роботу, а отже, таким чином знецінюють і роботу інших майстрів. Тому що коли ви продаєте готовий виріб по ціні вощини або воску, ну це трохи не ок. Це обвалює просто ринок, да, і створює у людей якісь неадекватні очікування. Ну, тобто, в чому тоді взагалі сенс?
Ви або створюєте свічки для себе, а потім даруєте їх там друзям. Зараз взагалі багато можливостей для того, щоб порадувати свічками людей, які не можуть собі цього дозволити. Є різні групи на Фейсбуці, де з радістю таке приймуть. Або принаймні <laughs> як майстриня, тобто не знецінюйте свою роботу, не знецінюйте роботу інших майстрів. І обов'язково, крім вартості сировини усіх матеріалів, там, упаковки, ще вкладайте вартість якусь свого часу, який ви витрачаєте на це. Я вже не кажу про інші там нематеріальні ресурси, якщо вони необхідні для створення такої свічки. Ну, я думаю, що оцих бісячок <laughs> на сьогодні досить. Це були такі основні. Будь ласка, пишіть мені в коментарях, що бісить вас. Можливо, ми разом знайдемо якісь шляхи для виправлення таких от ситуацій. І пишіть, чи було вам взагалі цікаво такий формат, чи хотіли би ви не тільки майстер-класи, а більше інформації от саме про все, що стосується виробництва свічок з вощини та натурального воску. З вами була Ясна, ще побачимось.